Слава Ісусу Христу! Мене звати Михайло, я адміністратор сайту «Ісус тебе любить», який знаходиться за адресою JesusLovesYou.at.ua. І сьогодні я постараюсь відповісти на запитання, чи можливе спасіння лише через віру, чи через віру і діла. Напевно, це найважливіше питання всієї християнської теології. Це питання стало причиною реформації, відділення протестантів від католицької церкви. У цьому питанні полягає ключова відмінність між біблійним християнством і більшістю так якби християнських культів. Питання віра чи віра та добрі діла ускладнюється деякими важкими для розуміння біблійними текстами. Порівняйте, будь ласка, Римлян, 3 розділ, 28 вірш, Галат, 3 розділ, 24 вірш, з Яковом, 2 розділ, 24 вірш. Деякі вбачають протиріччя між Павлом «спасіння лише через віру» та Яковом «спасіння через віру та діла». Насправді немає жодних розбіжностей між Павлом і Яковом. Єдина розбіжність, на якій наголошують деякі люди, стосується зв'язку між вірою і ділами. Дійсно, Павло категорично стверджує, що виправдання здійснюється лише через віру. Ефесян, 2 розділ, з 8 по 9 вірші. В той час, як Яків каже, що це можливо через віру і діла. Ця очевидна проблема розв'язується при глибшому дослідженні, про що саме говорить Яків. Він спростовує поширене в той час переконання, що людина може мати віру, не роблячи при цьому жодних добрих учинків. Якова, 2 розділ, 17 по 18 вірші. Апостол наголошує на тому, що справжня віра у Христа веде до змін у житті і до добрих діл. Якова, 2 розділ, 20 по 26 вірші. Яків не каже, що виправдання здійснюється через віру і діла, а що людина, яка насправді виправдана вірою, буде чинити добрі діла у своєму житті. Якщо хтось заявляє, що повірив, але не робить у своєму житті добрих учинків, то швидше всього він не повірив щиро у Христа. Якова, 2 розділ, 14 вірш. Якова, 2 розділ, 17 вірш. Розумієте, просто коли ви дійсно приймаєте Ісуса як свого Царя, Господа, Спасителя, як свого Месію, як правду життя, істинну дорогу, ви вчитесь у Нього любові. Він закладує своє зерно у вас, яке буде проростати. І коли ви вірите, ви любите, коли ви дійсно вірите. І я так думаю, чисто моя думка, що кожен добрий вчинок, який дійсно йде з любов'ю, не собі на хвалу, бо все, що ми маємо від Бога, все це благословіння, а не тільки на хвалу нам. Це все просто любов Божа, це все акт любові.
І я так думаю, що коли ми робимо добрі вчинки, комусь так, але щиро так від серця, так з любов'ю, від Ісуса через нас, то кожен раз кидається маленьке зернятко віри таке, яке буде проростати надалі. Тобто неважливо, чи ви зробите щось грандіозне, щось величне на мільйони людей, чи ви зробите щось для якоїсь дитини чи старого, чи просто якоїсь, для одної людини. Це не має жодного значення. Ви зробите добрий вчинок на славу Бога, з Його любов'ю від себе та Нього самого. Павло пише про ці ж речі у своїх посланнях. Добрі плоди, які віруючі мають приносити у своєму житті, перелічені в Галат, 5 розділ з 22 по 23 вірші. Відразу ж після згадки, що ми спасені через віру, а не через діла. Ефесян, 2 розділ, з 8 по 9 вірш. Просто ми можемо робити усе життя добрі вчинки, можемо давати гроші бідним, можемо там допомагати і так далі, але не вірити в Бога. А без віри ми не будемо спасені. Павло повідомляє, що ми були створені для добрих діл. Ефесян, 2 розділ, 10 вірш. Павло очікує від відродження життя стільки ж, скільки і Яків. Отож, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало нове все. 2 Коринтян, 5 розділ, 17 вірш. Яків і Павло не суперечать один одному в своєму вченні про спасіння. Вони підходять до одного питання з різних боків. Павло просто наголошує, що виправдання здійснюється лише через віру, в той час як Яків звертає увагу на те, що віра у Христа веде до добрих учинків. Але дійсно, коли ви відкриєте двері свого серця для Ісуса, не просто трішки утримати цей шматок віри, малесенький, просто казати, що я вірю в Христа, але тим не менше нічого доброго не робити і так далі жити, то це не буде істинна така віра і любов, яку Бог хоче. А коли ви відкриєте двері як для свого царя, як для Ісуса, який просто прийшов до вас поспілкуватись, просто любить вас, ви навчитесь цієї любові, ви будете з великою радістю робити добрі учинки. Амінь.